Знову, друзі, йду за лебедем. Цих погодувала, так літають вже вони, а один щось погано літає. Я злякалася, бо ще одного не було. Думаю, де один дівся, думаю, вже зараз піду його шукати. А його, а він помалесенько, помалесенько пливе. Я кажу до нього: літай вже. А ці так літають, я прийду і кричу: лебеді, лебеді. А вони летять, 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 пролітають, а потім повертаються, я їх годую. А отак спокою немає, що оцей ем че ес сьогодні. Сказали, що вже точно, побачу, як сьогодні. Просто що сама з Лукашиком отак. Важко. Там цей мужчина, що годує жінкою. Він каже, що жінка хвора, немає часу. Ніхто не має часу. Ну, а ми маємо час і все одно. Бабця завжди казала, що просьба мур пробиває. От буду когось просити чужого просто. Просто лівих чужих людей. Швидше допоможуть. Все, друзі, біжу за ним, ще далеко йти, відстань не малесенька. Все, доброго ранку вам. Всім па-па, цьом дякуємо всім вам за все.